Вітаю, друзі! Четвер, 11 квітня. Цієї ночі наші вороги активно атакували нашу енергетичну інфраструктуру. Було нанесено удари по ряду електростанцій шахедами, ракетами. Ми бачимо, що ворог змінює тактику. Тобто, якщо раніше нас хотіли загнати в пітьму, хотіли нас заморозити, то зараз це, скоріше за все, вже така системна акція. Тобто вони відповідають нам на наші атаки по російських НПЗ. І взагалі, я думаю, що головна мета – це все-таки нищення України більш системне. Тобто це вже довга війна, це вже планомірне знищення. Вони вибирають цілі, вони облітають наші системи ППО і доволі ефективно, на жаль, уражають нашу енергетику. Тут теж треба зрозуміти певні нюанси, зараз кілька слів про них скажу. Ну, ми розуміємо, що українська енергосистема вже майже 2 роки підключена до європейської. Тобто вимкнути в Україні світло не вдасться. Просто збільшується навантаження на спільну європейську енергосистему. І я думаю, що мета таких, як зараз є, обстрілів, це все-таки найперше помста за удари по НПЗ. Це системне нищення української економіки вдовгу, тобто Росія просто хоче знищити Україну як країну, вже не йде мова про якесь захоплення. Росіяни, очевидно, хочуть захопити якусь частину території, так? І це видно, і це мова йде про південь і схід, тобто, мабуть, план Пісуар ще з 2014 року нам добре відомий, вони все-таки не відкладають. А що стосується іншої частини України, Західної України, півночі України, центру України, то вони просто хочуть економічно знищити ці території, знищити енергетику, знищити всі інші інфраструктурні об'єкти. Тому отака у нас ситуація станом на 11 квітня.